Насправді романтичне фентезі, воно побудоване за класичними принципами античного любовного роману, нічого принципово не змінилося. І ідея якраз не в тому, що вони легко і щасливо е, побембалися і пішли далі, а що між ними є перепони, їм до цього бембання треба йти, треба виконувати якісь задачі, потім їх розлучає доля, і це все створює цю прелюдію, цю драматичну напругу, яка е, надалі тобі дозволить кайфанути від цього. Так, та, так само, такі самі принципи. Якщо ми кажемо про естетику огидного, страшного, е, периферійного, табуйованого, так, горор відрізняється тим, що він, е, та, по-перше, використовує ту естетику, по-друге, він розкриває інші табу, не тільки забороненої там сексуальності, а ще й вбивства, е, там, е, периферійних розладів, психічних, тощо, тощо, тощо. Так, ну трошки страшніше, ну.
Ну, тобто автори е, єбліту, коли пишуть, збуджуються, їхні читачі збуджуються, те ж саме з горором. Автор горору лякається, коли пише, і те саме роблять його читачі. А якщо це буде єбліт з елементами горору, а я сподіваюся, буде такий великий український роман,
Я теж дуже хочу.